Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми будемо розмовляти з Катериною Калитко. Це поетка, письменниця, перекладачка з балканських мов, а також цьогорічна лауреатка Шевченківської премії з літератури. Катю, привіт!
Привіт, Софія.
Та я не можу найперше не зачепитися за цьогорічне присудження тобі Шевченківської премії. Так? Я нагадаю, що цьогоріч, власне, президент України мав підписати указ про нагородження лауреатів 9 березня, так і мала відбутися церемонія, але, на жаль, цього поки що не сталося. Так, зараз червень 23-го року, і указ ще досі не підписаний. А нагадаю, що комітет на чолі з його головою Юрієм Макаровим подав у відставку, так, і зараз збирається новий комітет, і все ще ця історія актуальна. Але я хочу запитати, так, я вже фактично вітаю тебе з присудженням і хочу запитати, чи було для тебе несподіванкою, що тебе номінували? Так, як ти до цього поставилася і чи ти плануєш приймати премію?
Дякую за вітання. Та для мене було досить несподівано, бо звернулися колеги з ПЕН. Я ніколи себе не бачила лауреаткою державної премії, насправді. І більше того, всю дорогу, ну, в моєму зрілому віці мені здавалося, що це дуже слизький ґрунт для літератора, скажімо так. За всіх я не буду розписуватися, але для літератора, для неконформного автора це таке, ну, трошки болітце, де можна необережно ступити і замазатися політичним. Але цього року, коли країна веде страшну війну, останню російсько-українську війну, коли все, що відбувається в культурі, є елементами нашого спротиву, для мене було дуже важливо погодитися на номінацію, бо це такий знак присутності в своєму часі і на своїй землі. Це ну, ніби вмонтованість всередину спільного контексту. І тому, коли колеги з ПЕН звернулися з пропозицією мене номінувати, мені було несподівано приємно, і я згодилася на цю номінацію. Далі все трошечки перетворилося на фарс з ручним політичним керуванням, але мені вже тепер на цей момент трохи потішно за цим спостерігати, звісно. Спочатку було сумно не через те, що там мені хтось щось не вручив, а тому що, ну, чергова спроба розбору інституції не може бути приводом для смішків і жартів. Тепер я все-таки трохи над цим іронізую.
Чекаю фіналу, і якщо ми таки до фіналу дійдемо, я планую прийняти цю премію саме тому, що я сказала раніше. Це буде для мене знаком присутності всередині цього страшного року повномасштабного вторгнення в Україні.
Я нагадаю, що Шевченківською премією тебе нагороджують за збірку «Орден мовчальниць». Так, це збірка про жінок, про молитви, про підтримку, про кльони. І так ти пояснюєш, що «Орден мовчальниць» саме тому, що жінки, як правило, в нашій країні мали звичку мовчати, так, і в жінок забирали голоси, але ці голоси почали, власне, прорізатися. І ти говориш про архетипи, так? Про стереотипи, звичайно, що з одного боку, а з іншого боку архетипи, які передаються з покоління в покоління. І я хочу тебе запитати, так, як авторку, яка пройшла, ну, зробила дослідження, так, в межах своєї родини і спостерігала за іншими жінками та їхніми історіями. Після початку повномасштабного вторгнення багато людей говорить про чин українок, так, на бойових посадах, на цивільних. Чи війна додала жінкам голосу, а чи навпаки жінки знову починають мовчати?
Та як які, знаєш, залежно від того, всі ж досвіди дуже різні, і війна насправді розриває оцю тканину спільного досвіду, попри те, що видається на перший погляд, що вона дуже зрівнює усіх.
Угу. Угу.
З одного боку, так, тобто на поверхні це таким і видається. Але під поверхнею цих розривів і проваль між людьми стає більше, тому залежить від того, які були в жінки, очевидно, вихідні умови, який був характер, в чому вона жила, як її історія повернулася впродовж повномасштабного вторгнення. Чи була це втрата, чи це була навпаки якесь набуття власної ролі, власної суб'єктності. Так, безперечно, війна підсвітила жінок. Не вперше вже насправді, бо і після початку війни в 2014 році жінки засвідчили свою діяльну роль і в війні, і загалом в всіх суспільних процесах, які в Україні активізувалися. І громадянське суспільство, власне, теж багато в чому рухається і стає притомнішим зусиллями жінок. Але дуже багато жінок якраз мовчать про дуже страшні речі на цей момент. Про зґвалтування, про втрати, про різні види насильства, там, починаючи від психологічного і закінчуючи, власне, конкретним розстрілом, свідками якого вони стали, або насильством, яке було здійснено над ними. І це теж це інший тип мовчання, з яким наше покоління ще не настільки звикло мати справу, тому що це те, про що мовчали наші бабусі і прабаби в молодших. Тобто ми часто пам'ятаємо, коли ці старші жінки не любили багато говорити про себе і про своє минуле. Було цілою подією їх розговорити, і тепер стає зрозумілішим, як це працювало і чому.
А чи потрібно розговорювати таких людей? Тобто, чи може це допомогти, чи навпаки завадить? Тому що так багато вже має, хто має цей досвід, на жаль. І на твою думку, як допомогти?
Мені здається, тут може допомогти щира емпатія. От не роблена, не заточена на те, що от потрібно конче зараз розговорити цю людину, витягти з неї якусь унікальну інформацію, яка буде свідчити проти держави-агресора в міжнародних судах. Це, безумовно, потрібно робити. Але в першу чергу тут йдеться про елементарну людяність, коли ти зможеш співвідчути вагу того повітря, в якому зараз живе людина, і запропонувати їй не так розговорення, як можливість її вислухати. Ми з тобою ось нещодавно повернулися буквально кілька днів тому з поїздки на схід, і ми от в прямому ефірі бачили, як працює готовність слухати і як багато є травмованим людям чого сказати.
Я хочу нагадати сюжет, так, це сюжет з музею покинутих секретів Оксани Забужко. Вона, власне, пригадує гру, дівчачу гру, так, до якої хлопчики не мали стосунку, гра в секрет. Так, це коли двоє дівчат, можливо, трошки більше, подруг, які дають клятву, так, дружби на життя, вони ховають свій секрет. Тобто в ямці вони роблять якусь інсталяцію, прикрашають її, заховують склом і ховають. Тобто і тільки вони знають, де цей секрет. А тільки вони можуть його побачити. Здати де місце секрету, це, власне, це рівноцінно кровній зраді. Так, Забужко пояснювала, що цей ритуал, ця дитяча гра походить від того, від 30-х, 20-х, 30-х років, коли жінки на городах ховали ікони. Тобто дівчатка підглядали, що роблять їхні мами, і, власне, повторювали поведінку. Так? І фактично ми можемо сказати, що ця гра – це якась така несвідома передача пам'яті, тобто про події, про травматичні події. Так, після початку повномасштабного вторгнення ти продовжуєш писати. Тобто в тебе вийшла нова збірка «Люди з дієсловами», про яку ми поговоримо зараз. Але я хочу тебе запитати, ти багато говориш про загиблих, ти багато говориш про дуже травматичні досвіди війни.
Чи можна сказати, що твоя поезія фактично секретом, так? Секретом для своїх, і який промовляє насправді до широкої аудиторії, але тільки своєї?
Мабуть, я погоджуся з тобою, бо я відчуваю потребу говорити про тих, хто в такий спосіб позбавлений голосу. Це тема, яка прийшла ще з ордену мовчальниць, насправді, коли ти говориш за того, у кого відібрали можливість говорити, хто боїться говорити, але хотів би бути почутим. І от люди, які зараз не мають голосу, бо вони загинули, це теж дуже-дуже важливий для мене мотив. Але я, як мені здається, звісно, читачам судити про це краще і відстороненіше, але мені здається, що я не завжди пишу про них прямо в лобовий, в очевидний спосіб.
Угу.
Тобто, звісно, поезія – це десь метафорика, це десь нашарування сенсів, це якісь палімпсести, перегуки і таке інше. Тобто я справді намагаюся це зробити текстом, який можуть прочитати всі, в тому числі там в якомусь закордонному виданні в перекладі, але зрозуміють енергетику цього тексту ті, хто був присутній в цьому часі, в цьому моменті, хто розділив цю історію і знає на напівтонах, про що йдеться.
Я вже згадувала, що ти є перекладачкою з балканських мов, зокрема з боснійської на українську мову. Ти переклала, і ця книжка зараз один з найпопулярніших раритетів, так, бо наклад закінчився, але всі вишуковують, це «Озерники Бо Сараєво для початківців». Займатися балканською літературою ти почала ще до початку війни в 2014 році. Як правило, ти працювала з текстами, які свідчать про війну на Балканах, вони свідчать про життя цивільних, військових, так, про цю травму. Наскільки ти зараз переоцінюєш свій досвід, так, досвід і порівнюєш досвід людини, яка пережила війну, і людини, яка ще тоді не пережила війну, власне, в роботі над цими текстами і в розумінні того, що насправді було написано в книжках?
Ти знаєш, в мене, очевидно, з боснійською темою працювало те, про що ми поговорили щойно, емпатія і бажання увійти в повітря людини, яка це пережила. Я дуже глибоко цю тему для себе відрефлексувала і, власне, я перекладала якісь знакові близькі мені тексти боснійської літератури, бо майже всі великі вартісні тексти, написані там впродовж 30 років, вони так чи інакше відрефлексовують війну. І це, забігаючи наперед, це те, що чекає в найближчих 30 років, або часових рамок ставити не будемо, але в найближчі десятиліття це чекає українську літературу. Для мене є дуже важливим, власне, і досвід цієї літератури, і досвід мого знання контексту і людей, які це пережили. Я завжди казала, що Боснія і Сараєво, зокрема, це вражаючий приклад того, що можна пережити геноцид, етноцид, різанину, етнічні чистки, що завгодно, і при цьому зберегти в собі людяність, як виявляється. Бо зараз ми дуже добре розуміємо, що спустошення і ненависть, які неминуче настають у великій війні, як би не тікати від цього, якими би іншими словами не цього не називати і не говорити про те, що ми не можемо уподібнюватися там Росії чи не уподібнюватися, ненависть є природною в ситуації геноцидальної війни в прямому ефірі. Це є захисною реакцією психіки. І зараз здається, що це знищить. От людину, в якій це палає, це може знищити. Але я бачила людей, які жили на одній сходовій клітці з сербами після війни і боснійців, боснійських мусульман, і ці серби, їхні сусіди, були далекими родичами тих, хто закатував їхніх інших родичів. І ці люди співіснували, а вони знайшли в собі сили це зробити. Це було значно ближче, це максимально близько, ніж якась відстань умовна розділення державним кордоном і потреба діалогу. Але ці люди співіснували. Більше того, вони залишилися дуже добрими, дуже світлими, травмованими, поламаними, але тим не менше гостинними, щирими, якимось такими дитинно світлими. І для мене Боснія завжди була прикладом того, як можна пережити жах і лишитися людьми. І, безперечно, дещо доводиться перепрописати всередині себе, тому що коли дивишся із віддалі, ти не завжди розумієш оці, от, власне, напівтони, про які ми теж згадували. І це все-таки дуже інша війна в порівнянні з тим, що зараз відбувається в Україні. Це не гібридна війна, це не війна, де все можна роздивитися в прямому ефірі. І швидкість інформації зумовлює, власне, деякі моменти на полі бою. І, ну, тобто, коли весь театр війни винесений фактично публічно, ти можеш його спостерігати в прямому ефірі з зйомки дронів, зі зйомки безпосередніх учасників бою і таке інше. Це все-таки це наближається, приносить, це зовсім саджає війну до тебе в квартиру, навпроти тебе на кухні пити чай, тому що тоді все-таки це було, як мені видається, дещо дальшим. І підходи до війни, до інформаційної війни змінилися так само. Тобто,
Я хочу пригадати два тексти. Один з них я читала минулого року, коли, власне, я була на письменницькій резиденції, і так сталося, що письменницька резиденція різко перекваліфікувалися на навчання нас писати етично на дуже складні травмуючі теми. І один з текстів, який ми аналізували, це був есей Славенки Дракуліч, яка описувала так, як фактично під час зйомки камери, під час, ну, камера стоїть, так, і снайпер вбиває дитину, і вся драма, так, сім'ї, тобто зафіксована так на камеру, як потім всі канали це показували, так, можна було просто просмакувати і побачити без цензури кожен момент, так, цього злочину, насправді, так, бо це вбивство цивільної дитини. І Дракуліч, власне, вона аналізувала, так, наскільки, тобто, де межа, тобто, між етикою, так, і показувати батьків, дитину, вбивство, і чи журналістська робота і робота медійників, так, вона має пам'ятати про цю етичність, що вона має показати злочини і показати їх, як вони є. І я досі не знаходжу відповідь на питання, можливо, в тебе є ця відповідь.
Мені здається, це питання індивідуальної відповідальності і теж персонального вибору, присутності в ситуації, бо інколи справді один такий кадр може переломити інформаційну війну на користь того, хто переживає геноцид і мусить бути почутим в цьому. Але це, ну, тут просто неможливо стверджувати на старті, чи не зламає ця соломинка хребет верблюду, чи це не буде якоюсь травмою, яка визначить надалі життя цієї родини. Тобто тут завжди, завжди питання індивідуального вибору, відчуття межі, відчуття гуманності, зрештою. Бо якщо ти присутній з цими людьми в цій історії, ти частина цієї історії, ти неодмінно відчуєш, як потрібно в ній повестися. Я за те, щоб щонайменше приховувати і щонайгучніше говорити про українську, в даному разі, трагедію на весь світ. Але завжди потрібно мати межу етичності, межу доброго смаку, зрештою. Але водночас мені доводилося на власні вуха чути, як от весь цей чутливий контент, який ми дуже добре пам'ятаємо, прихованим у Фейсбуці специфічними іконками, називають вивалюванням м'яса на європейську аудиторію, ну, не тільки на європейську, на світову. І, власне, підкреслюють, що світ починає від цього втомлюватися. Я завжди в таких випадках наголошую на тому, що якщо світ втомлюється просто від нашого чутливого контенту, який споживає як картинки і відео, то він може спробувати уявити масштаби української втоми від гір трупів у власному домі.
Нагадаю, що наша розмова відбувається в межах книжкового арсеналу. Так, Катя Калитко є однією з поеток, так, яка бере участь в читаннях, також дискусіях. І найбільше на книжковому арсеналі Катя буде читати зі збірки «Люди зі дієсловами». І, власне, цією збіркою ти декларуєш, що в нас насправді залишається не тільки травма, так, а в нас залишається і любов, довіра, відданість, так, все оце хороше на противагу поганому, яке в нас відкрилося, так, і ми побачили, що ми можемо це робити. І у цій збірці, навіть в назві цієї збірки, ти використовуєш метафору, що іменники без дієслів нічого не варті. Можеш її пояснити?
Це насправді такий довгий шлейф однієї з розмов з Сергієм Жаданом. Навколо книжки «Орден мовчальниць» у нас була така квартирна розмова в Слові. І ми говорили про те, що українська мова страшенно пишна на прислівники, вона любить називання, оці довжелезні переліки, які ми, наприклад, славний Юрій Андрухович в своїх текстах, де він нанизує, нанизує ці синонімічні ряди, хоча не тільки він. В Прохаська ці прекрасні пасажі, там, де він описує ці візерунки карпатські, та, які там на писанках на всьому. І це дуже добре, це облікування, це як облікування майна, речей, ти складаєш в кімнаті, громадиш свої скарби, ти називаєш їх на імена. Але потім стається якийсь жахливий час в черговий раз, як ми знаємо, з українцями він стається не вперше і, боюся, не востаннє. Коли реальність в особі дуже різних людей, різних політичних режимів, історичних обставин приходить і відбирає в тебе оцей скарб, оце твоє багатство, добро, те, що можна назвати на імена, і в тебе лишається те, що ти робиш. Ти біжиш, ти воюєш, ти боїшся, ти не боїшся, ти протестуєш, ти перемагаєш і так далі. Тобто від певного моменту час починає бути описаним дієсловами, і насправді, як мені здається, людську екзистенцію найдоречніше описати, власне, її дієсловами. Ну, тобто це популярна максима про те, що вчинки важать більше, ніж слова, так? Тобто це може бути спрощеною формулою того, що я маю на увазі. Бо одна справа мати любов у собі, а інша справа вміти цю любов любити і транслювати. І так само ніжність, сила і інші важливі речі, які зараз українців несуть крізь цю страшну війну, це насправді є рухом, а отже і дієсловом.
В анотації до людей з дієсловами сказано, що поезія – це також територія правди і відваги. Чи достатньо ми пишемо, так? Чи достатньо ми говоримо, фіксуємо, щоб захистити наше майбутнє? Не хочу зараз в межах цієї розмови ставити під сумнів, що література може якось допомогти чи захистити, тобто вона може. А чи достатньо ми робимо, щоб захистити літературою наше майбутнє і перемогти в 300-літній війні?
Ну, мені здається, ми ніколи насправді не знаємо, чи достатньо.
Достатньо чи ні?
А і в ситуації війни з Росією, цього довжелезного протистояння, ми, власне, ніколи не знаємо, чи достатньо взагалі чогось, бо дуже багато зусиль розбилося на цьому шляху з різних причин, теж переважно від зовнішніх чинників, але й через те, що завжди рано чи пізно комусь здавалося, що вже достатньо. Що вже ось достатньо підтримали армію, що вже ось достатньо ми пережили лихоліття, що достатньо вже вкладалися в якийсь суспільний спільний проєкт, і можна трошечки пожити для себе. І завжди оце достатньо ламало на якомусь вирішальному порозі цю велику історичну течію, яка мала би нас кудись винести в якесь краще майбутнє, в якому немає ні війни з Росією, ні Росії як такої бажано в ідеалі. Перепрошую, можливо, не можна це казати на суспільному каналі, виріжете в крайньому разі.
Ні, абсолютно можна. Можна. <laughs>
І тоді мені здається, що ми просто мусимо робити для своєї літератури, для своєї мови ширше, так, бо література є явищем мови. Ми мусимо, потребуємо робити для неї максимум, що від когось можна, від кожної окремої людини можна отримати на рівні її зусиль, на рівні її резистентності. Чи буде цього достатньо, ми побачимо тільки в історичній перспективі. Але поле української мови, енергетичне, смислове поле української літератури зараз є не менш важливим, ніж поле бою безпосередньо на українських кордонах.
Ти згадувала про те, що ти очікувала, що почнеться нова фаза війни. Так? Від тебе я вперше почула це формулювання, хоча можу помилятися, про 10-й рік війни, 10-й рік 300-літньої війни, яка триває у нас з Росією. Наскільки важким і наскільки окриляючим може бути оця мрія про те, що ми станемо останніми поколіннями, які будуть боротися, і ми насправді поставимо крапку?
Це страшне знання, але коли його приймаєш, воно дуже полегшує тобі тебе.
Ти приймаєш те, що твоє покоління доживе при цій війні, або на ній, або при її наслідках, і при пам'яті про неї, що вся наша реальність так чи інакше буде вже забарвлена цією війною. Спочатку це страшно і боляче, але за кілька днів, коли ти вкладаєш всередину себе це знання, я дуже добре пам'ятаю ці дні в березні минулого року, коли це знання вже абсолютно ґрунтовно в мені вкладалося. Після того стає легше, бо ти просто розумієш, що ти на своєму місці, ти в своїй країні, ти звідси не їдеш і ти робиш, що можеш. Настільки, наскільки ти можеш, настільки, щоб бути чесною з собою, що ти зробила все, що ти могла. І справді так, ну, мені здається, це диво, що після всіх геноцидів, голодоморів, двох великих воєн, меншої кількості локальних конфліктів і так далі, після всіх спроб знищення українців, здійснених на максимальних зусиллях, з абсолютно якоюсь інфернальною віддачею тих, хто ці злочини здійснював, українці продовжили існувати. Більше того, вони не продовжили своє існування як просто якась біологічна одиниця, це спільнота зі своєю мовою, з ідеєю, яка її веде ось уже кілька століть поспіль. Тобто, ну, це дивовижна історія. І це справді, мені здається, без метафізики тут важко щось витлумачити, ну, або принаймні дуже хочеться так думати, бо для виживання виду, як сказали би максимально прагматичні люди, якось дуже занадто цього всього. І, ну, теж багато видів за дещо менш травматичних умов припинили своє існування.
Я дуже сподіваюся, так, що ця теза також буде натхненням для наших глядачів. Я закликаю найперше знайти і подивитися відгуки та події з книжкового арсеналу. Я закликаю знайти та прочитати, якщо ви ще цього не зробили раптом, збірки Катерини Калитко. Так, також скажу, що у Катерини вийшла ще прозова, власне, збірка, яка теж, зокрема, про війну, і в ній дуже багато, як на мою думку, балканського. І це одна з найкращих дебютних прозових книг, яку я читала. Я не маю права на оцінки, але не можу стриматись тут її не дати. Тому я нагадую, що з нами сьогодні була Катерина Калитко. Це поетка, письменниця, перекладачка з балканських мов, а також новоспечена лауреатка Шевченківської премії. Дякую, Катю.
Дякую за розмову, Софія.